Дорогі глядачі, радий вас вітати в нашому саду мудрості, прекрасному, неповторному саду мудрості. Дійсно, тому що тут зібрана вся мудрість народу, селекціонерів, колекціонерів, які виводили, привозили ці рослини, розповсюджували ці рослини, вивчали ці рослини, їх корисні або, навпаки, некорисні властивості. Хочу показати вам диво, яке знаходиться на території Києва. Це невеличкий дендрарій, невеличкий сад, який створений 28 років тому назад руками моїми, моїх друзів, моїх колег. Так як сад оточений з усіх сторін будівлями, то, звичайно, тут існує своєрідний клімат. Ось подивіться, будь ласка, з усіх сторін є будівлі. Тому всередині створений мікроклімат. Сонце відбивається від стін будівель, і тут у нас на кілька градусів тепліше, аніж назовні, на вулиці. І, звичайно, в такому мікрокліматі можуть рости різні незвичні для нашого клімату рослини. Тим більше в Україні клімат і так уже стає тепліший. Що ж тут незвичного росте? Зразу йду і показую. Подивіться, які різьблені листочки. Що ж це за листя таке цікаве? А вже кілька років тут у нас в саду росте. Догадуйтесь, що за листя. І ось перше зав'язалися плоди. І це є смоква або інжир. Не знаємо, як вони будуть нам смакувати, чи дозріють вони, чи взагалі вони будуть їстівні або будуть пустоцвіти. Теж цього не знаю. Плющі зайняли своє місце. Зверніть увагу, які в них корінці, які чіпляються за стіну, щоб досягнути сонця. Листочки, які плющ теж не скидає на зиму. Молоді листочки більш світліші, це вже старі. Плющ рослина отруйна, але з неї роблять витяжки. Сам колись лікувався від кашлю, пив сиропи з витяжок плюща.
Є у нас ароматні рослини, наприклад, меліса. Ми з неї робимо чаї. Така пахуча, різновид м'яти. Живуть у нас і равлики, ось спить равлик виноградний. Вони їстівні, але у нас вони виконують роль як живі об'єкти. Любимо спостерігати, що хтось у нас в садочку живе. Землепокривні барвіночки, от хрещаті, такі красиві, квітують. Виноград дівочий, китайський, трилистковий, покриває всі стіни. Ця частина стіни покрита плющами, а світлі листочки – це якраз і є виноград китайський дівочий. Папороті молоді, страусники. Будемо шукати цвіт папороті. Але ж ми знаємо, що папороті не квітують, а розмножуються порами, які утворюються ось тут на зворотній стороні листочка. Гордість нашого саду – це бузки. Є різні у нас форми бузків, ви бачите, є махрові бузки темні, є самі звичайні, ось такі ніжні, ніжні. Сосни, як ви бачите, ми формуємо в формі таких лімб одиноких. Для того, щоб сосна не розросталася, от зараз якраз в травні оці молоді пагони отак відщіпуються, залишати треба десь сантиметр цього пагона. Дуже корисно оці молоді пагони профілактично вживати в їжу. Під час Другої світової війни партизани, які мешкали в лісах, від цинги жували молоді пагони ялини, сосни і в такий спосіб себе забезпечували вітамінами свої ясна.
Купина, рідка форма. Ви бачите, з біленькими смужками. І ось вона квітує, наша купина. Я її дуже люблю. Вона декоративна і рідкісна. Тиси. Привезені були зовсім малесенькими. Одного ми тиса формуємо як їжака, а цього тиса ми формуємо ось так ярусно. Дивіться, який він став зелений, гарний, свіжі гілочки понаростали. Рослина, яку в народі називають іудове дерево, бо воно має круглі листочки, які нагадують монети. Квітує ось так багряним цвітом, тому його так і називають багряник, теж привезений з Криму. Цибулька квітує, декоративна. Пампаська трава, зараз вона має ось такий вигляд. Коли вона виростає, стає високою, більше за зріст людини. Має особливість таку, як осока. Коли вверх протягуєш ось так, не ріжеться, а тільки стоїть вниз протягнути пальці, як можеш їх порізати. На кінцях кожної травинки є зубчики, які ріжуть. Красива пірамідальна туя. Ось я її так вистриг і вже років 12 підтримую її ось в такому вигляді. Пеларгонії дикі, красива, ціла крутинка у нас тут є. Якраз зацвіли. Квіточки ніжні такі, як метелики. Ось прилетів джмелик якраз. Хто не знає, показую, це все є дика снить. Снитка. Її молоді листочки теж вживають в їжу, вони дуже корисні в салатах. А є снить декоративна. Ось така вона. Дуже гарна. Єдине, що ця рослина, як і барвінки, трохи агресивна, займає самовольно багато площі. Ми з нею боремося, але вона нас радує ось такою красою. Отже, якщо вам подобається те, що я вам розказую, показую, пропоную, лайкайте, будь ласка, підписуйтесь на мій канал і дивіться з задоволенням нові ролики.